Перебої із енергопостачанням не вплинули на роботу хмельницьких лікарень. За словами начальника міського управління охорони здоров'я Бориса Ткача, всі стаціонарні відділення забезпечені дизельними генераторами. Саме від них вони отримують електроенергію.
Перинатальний центр, інфекційна лікарня, вони забезпечені практично на 100%. Дитяча лікарня забезпечена генератором, який покриває потреби стаціонару. А міська лікарня забезпечена навіть кілька генераторів, але міська лікарня вона у нас одна з найбільших, і вона покривається так вибірково.
У міській лікарні генераторів встановили кілька – у ковідному, у відділенні гемодіалізу та в реанімації операційного блоку.
Деякі генератори вони вже стоять по кілька років. Дитяча лікарня вже має близько 3 років цей генератор, який включається. Тобто резервні джерела живлення ми готували і, ну, в першу чергу для реанімаційних відділень і оперблоків, там, де навіть будь-яке тимчасове короткочасне відключення світла може вплинути на життя і здоров'я пацієнтів.
За словами Бориса Ткача, резервне джерело живлення необхідно не тільки у воєнний час.
Його потрібно і в звичайні будні, тобто десь якесь стихійне явище там, чи просто тимчасове відключення електроенергії, воно може сприяти тому, що буде відключення апаратів, штучної вентиляції легень, наркозних апаратів під час операції. Ну і це може бути катастрофа. Через те резервні джерела живлення, в першу чергу на реанімацію і на операційну, вони були встановлені і раніше, і з початком воєнного стану ми їх просто удосконалили, можливо, десь оновили, встановили більш сучасніші, більш потужніші. Ну, а воєнний стан, ну, зрозуміло, що це суттєве має значення, тому що от такі перебої з електроенергією, вони можуть виникати і зараз, і в подальшому. І на сховищах точно так само у нас окремо генератори стоять на сховища, там, де на укриття, там, де люди перебувають під час повітряної тривоги.
Попри терористичні атаки росіян, медичні заклади Хмельницького працюють у звичному режимі, а лікарі продовжують рятувати життя. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.